Всім привіт! Сьогодні я зліпив із пластиліну Toyota AE86. Зліпив я її приблизно за 2 дня, скільки мене й не було, в принципі. Це вже другий день мене нема, і я для вас зліпив таку гарну машину. Ставте лайки, якщо вам подобається. А сьогодні ми робимо краш-тест. Розбивати ми її будемо. Ой, де він? Зараз принесу. Оп, такий блок. Такий блок пластиліну. Той же самий, як і в прошлих машинах. Зліпив я з цього блока пластиліна і розбивати буду об цей блок. Я мав робити дніще, але якось не вспів трохи. Дивимось, що під капотом. Ось такий мотор тут. Проводки трохи є, деталізація маленька. Ну, я над мотором не сильно старався. Ну, як получилось, так получилось. Я взагалі планував її покрасити, але якось руки до цього не дійшли. Ладно, шуткую, я просто полінився. Нічого страшного, зато вона і так гарно. Трохи фари зробив деталізовані, чуть-чуть щось тут зробив. Але все рівно вийшло гарно. Як не крути, машина гарна. Приступаємо до краш-тесту. Трохи промазав, але ушатало її трохи сильно. Це трохи не планувалося, щоб в обої прям трошки погано вийшло. Ладно, другий удар ще раз. О, ось о, це вже нормально. Але ще трохи не вистачає, ще треба один.
Ось яка картина. Наша задом трохи вдарилась. Ну, тут не сильно. В принципі, ушатало її сильно. Даже колесо воно погнулося. Все видно, бампер тут. Ну, нормально. Ё-моё. Ви бачите це? Ё-моё, колеса. Як погнув. Там, напевно, пол вообще пішов. Ну, як ми будемо сильніше і сильніше розбивати, то там вже буде видно. Крило, все всмятку пішло. Ще один удар робимо. Блін, майже нічого не змінилося. Ну, трохи стойка погнулася. Но треба сильніше бити. А оце вже було непогано. Стойка ще сильніше погнулася. Тут ось деталі порозліталися від неї. Ну, коротше, раз я все зберу, то відпав. О. І ставимо капот. А, за кадром справлю. Я, в принципі, все справив. Зараз будемо розбивати вже задню часть. Нормально, вообще гарно. Ось багажник ззаді відірвався трохи. Ось на місце поставлю. Ну, коротше, нормально тут. Ще один удар боком буде. Йо-моє, а оце реально сильно. Тут криша трошки відпала. Я чуть-чуть установлю, щоб криша стояла. Йо-моє. Ви теж це бачите? Змістило вообще. Вліво змістило. Вперед. Ні, мені подобається. Я же хочу зі всієї сили ввалити вперед. Як думаєте, получиться?
Тут ось що в салоні. Не в салоні, а на дніщі. Це просто піпець. Тут все, що можна, змістило, погнуло. На дніщі це все виразилось. Під капотом тут. Та піпець. Ё-моё. Ну, з виду наче нічого, якщо передивитися, то видно, що там капець. Ладно, будемо бити ще, якщо їй не хватає. Перед дуже сильно будемо бити. Тільки перед. А потім зі всієї сили в бок, щоб її аж розірвало. Я б хотів цю сцену, ой, сцену, господи, побачити. Ё-моё. Ось. Ну, нічого майже не змінилось. Тільки тут трохи ось. Ну, ви бачите. О, ні. Що це нічого не змінилось? Змінилося ще й як. Ё-моё. Я набрехав. Ще й як змінилося. В салоні. Зараз приближу. Та да, там піпець. А з другої сторони, що в салоні? Ого. Вообще нічого не видно. Та нормально там поки. Ось о. Геометрія яка. Ладно, ще один удар. Стоп, тут ззаді нема ще нічого. О, фара відвалилась. Ё-моё, а ззаді є. Капець. Тут усе видно. Ладно, ще один удар. Ё-моё. Пипец. Крыша вообще впала тут. Я в шоці. Багажником тут тоже нічого хорошого. Ви бачите, як капот пішов? Тут може голову пробити капоту, якщо б людина в машині сиділа. Стойка вообще все відірвалася. Ну, зараз я кришу поставлю. Попробуємо ще передом. Ну, тут опять майже нічого не змінилося. Попробую дуже сильний удар прям зробити, щоб вона прямо розлетілася на куски.
Йо-моє, робимо останній удар в бок. Це піпець. Всередині тут страшно дивитися. Дуже страшно виглядає. Дверка все погнулася. Тут все погнулося. Ось. О. Яка вона раніше була, яка зараз. Ззаді теж нічого. Ну, якщо б це було в реальності з одного удару, з одного удара це було десь отак. Якщо за один удар. Ладно, ще раз розбиваю. В бок. Ой, впала. Отут якраз відпала криша, і ми можемо подивитися, да, що в салоні. Ну тут взагалі нічого не видно. Ну, отакого зажав тут. Вижити шанс 0%. Ладно, я хочу ще побити перед. Попробую. Коротше, як кришу не знайшов, можна зробити ось так. Зробити з неї кабріолет і бити по-своєму. Без криші. Ну що, приступаємо? Ой, впав. Ну, це було слабенько. Я хочу взад зараз, прям зі всієї сили, зі всієї дурі зарядити. Щоб прям сильно було. Тут піпець. Все. Їй піпець. Я ще можу кинути об стіл пару раз. Но це, кажеться, лишнє. Але ні, не лишнє. Б'ємо об стіл. На цій прекрасній ноті ми завершили краш-тест. Дякую всім за перегляд. Всім пока.